Всім привіт! Знову говоримо сьогодні з вами за крипту. Наведу вам декілька своїх думок, тверджень, чому не варто сьогодні заходити в біток, а чому варто набирати другорядну криптовалюту, якщо у вас є бажання інвестувати в цей ринок. Загалом, зараз біток там вище 110 тримається, але якби в зоні 120 останній час, декілька останніх тижнів, навіть, мабуть, півтора-два місяці тримався доволі дорого. І тут якраз от в цей період дуже себе добре показував ефір, який там прям нормальний, хороший рух такий зробив. <clears throat> Про зони супротиву, про вичерпаний потенціал бітка я вам про це вже, мабуть, <laughs> в кожному відео кажу. І давайте ми зараз трішки подивимося на різні метрики, які нам вказують, що роблять інші гравці на цьому ринку. І найбільша така підсказка, там є різні сегментації, там короткострокові, там зовсім довгострокові, але найпідходящий для нас індикатор — це саме люди, які тримають більше одного року. Саме вони рухаються такими циклами. Тобто на ведмежці у них завдання купити дешево і на ближчому рості, бичому ринку скинути. І там є люди із 3-5 років утримуванням позиції, там 10 років і так далі. Але чим далі ми туди йдемо, тим ми розуміємо, що це більші гравці із набагато більшими капіталами. Якщо, наприклад, у них там мішок тих бітків був ще із тих ранніх 10-х, 12-х, 15-х років, де вони просто за безцінь там отримали ці бітки, чи через майнінг, чи інвестували в цей актив, тому що розуміли його перспективу, потенціал, то вони на кожному бичому ринку вони будуть фіксуватися і скидати об'єми. Тобто в них як такого перезаходу, в принципі, в біток, ну, скоріш за все, особливо не буде, тому що якби у них і так ще там вагон тих бітків, з якими потрібно щось зробити. Ну, тобто, звісно, зафіксувати в прибуток, а не нарощувати ще більшу позицію. Тому якби там профіт і так шалений просто, і їм достатньо просто планомірно на кожній бичці скидати, тому що там у них такі об'єми, що вони в межах одного циклу його просто не скинуть, тому що продавлять дуже сильно, задавлять ціну вниз. І це кожного циклу, ось так там кожні 3-4 роки скидається планомірно.
І тому я саме більш за орієнтир для себе беру, для того, щоб розуміти, це саме люди, які утримують більше, ніж один рік. Тому що все, що менше люди тримають, скоріш за все, це вже будуть непрофесійні гравці, це люди, які випадково заскочили на цей ринок просто на хайпі. І виходить, що ті, хто тримає більше року, от це вже більш категорія професійних інвесторів. Тому що люди зазвичай хочуть спекуляцій, швидких результатів. Якщо там не виправдали їхні очікування там за місяць, декілька місяців, ну, можливо, там півроку, то якби все, якби це поганий актив, тим паче, якщо він дав їм просадку, а люди ж на хайпі залітають, а потім, коли якраз наступна фаза йде спад, корекція, це або розворот глобальний ринку, або тимчасова корекція, поки те, що зараз відбувається, тимчасові корекції, то люди на цій корекції, вони багато хто продає свій актив і не дотримує його до відновлення і так далі. Тому ми орієнтуємося на однорічні саме тримачів, 1 плюс років, і ви можете побачити дуже таку цікаву закономірність, що вони дуже добре оцю циклічність ловлять. Тут єдине тільки що момент, коли вони тільки починають, наприклад, продавати, як це відбувся перелом в 2024 році, весною, коли там біток пішов 40 плюс, то вони вже почали продавати. І нам дуже важливо починати, наприклад, умовно, продавати свій біток, ну, орієнтуватись на це, якщо ми говоримо про продаж, тоді, коли вже ось такі довгострокові інвестори певний довгий час продають. Тобто не одразу, як тільки там тренд оцей переломився висхідний, коли вони набирали, тільки почали вони скорочувати. Ні, нам треба дочекатись, поки вони вже довгий час скидають свою позицію. Ну, от, наприклад, як це сьогодні відбувається. Тобто ви можете і раніше, звісно, якщо в цьому є потреба. Тобто ми виходили, наприклад, в інвестклубі, купували від 20 до 30 тисяч доларів, виходили по 63 весною 2024 року. Чому ми так робили? Тому що початково у нас ціль була 90 вихід по бітку. А тому що тоді біток виріс, ефір виріс, вони нам дали 2-2,5 ікси прибутку на інвестицію, а альта тоді ще не показала свого максимального потенціалу. Так, звісно, зараз це виглядає як не зовсім таке саме ідеальне рішення, хоча ефір тоді було прям ідеальне рішення його скинути, тому що ми весною вже в 25-му році, через рік, вже ефір знову повторно, ну, то тоді зафіксували 2-2,5 ікси, а весною ось в 25-му році, в квітні, мабуть, по 1550, по 1600 знову повторно закупили. От з бітком тут ситуація так, ну, не ідеальна, тобто так, прибуток отримали із конкретно цієї інвестиції в біток, але якби, якщо ми там умовно тримали б до сьогодні, там, до 90, до 120, то звісно <clears throat> це було б краще, тому що та альта, яку ми <clears throat> в той момент її купували, то Вона ж, звісно, просіла ще навіть і до сьогодні. І виходить, що в нас, по суті, біток сьогодні виріс, альта просіла. І от така історія. Ну, але в нас тоді ще був Ripple, ми і в Ripple ребалансувалися, який нам потім дав знову 3 ікси. Ну, тому тут таке питання доволі спорне, і плюс до того, що біток тоді мали зовсім невелика кількість людей, можливо, там, ну, 20, ну, до 30 в клубі, тому що я тільки започаткував клуб у лютому 2023 році, і виходить, що люди могли тільки там, ну, скільки, рік набирати, ну, десь так, ну, до 300 тисяч, загалом від 20 до 30 оцей період. Тому хто заходили, ми заходили лише в альту, там, ефір і все, що нижче. Тому якось ось так орієнтуватись на цю історію дуже, дуже важливо, на мій погляд. І це те саме буде стосуватись саме і покупок. Тобто, коли вже зламається оцей низхідний тренд, а ми бачимо, що він в певний період починає розвертатись, і знову ось такі тримачі рік плюс, вони починають вже тепер набирати біток, а вони почнуть набирати тоді, коли буде вже ціна планомірно вже довгий час там знижуватись по бітку. Наше завдання заходити в біток не тоді, коли вони тільки починають набирати біток, а після того, коли вони вже значний період почали набирати. Оце дуже важливо. Тобто це так, як відбувалось, наприклад, ось в 22-му році, вони вже довгий час набирають, але ціна падає, падає і падає. Якби сказати, ну нелогічно, на що вони набирають? Але суть в тому, що в них, можливо, великі капітали, і вони планомірно просто кожне падіння таким усередненням викупають. Тому що, звісно, ніхто ж не знає, де буде абсолютне саме мінімальне дно. Але от ви можете самі вже прикинути, я не буду вам це все пояснювати детально, ви просто подивіться на графік, зверху чорним біток, а жовтим це саме графік бітків, скільки вони там купують, скільки вони продають. Ну, тобто баланс, тобто чи більше продажів, чи більше покупок. Давайте ще також на дуже важливу метрику з вами подивимось, це саме реалізована ціна довгострокових холдерів. І це знову ж таки дії професійних інвесторів, і ми дивимося, яка в них середня точка входу у біток. Звісно, вона постійно підвищується сходинками, кожен цикл реалізована ця ціна збільшується, точка входу, але дуже важливо, що найкращий момент брати біток тоді, коли ціна знаходиться нижче реалізованої ціни, тобто коли більшість учасників ринку знаходиться в збитку. І довгострокові інвестори, ну, це їхня, в принципі, точка входу, це не весь широкий ринок, не там трішки інший є індикатор, але довгострокові інвестори теж, ну, тут історія теж дуже добре працює, коли ми або торкаємось, ось як це було в 2020 році, тобто спочатку ми впевнено пробили цю лінію в їхньої ціни точки входу там по 5 у 2019 році, а потім ми протестували. Зараз ми знову теж були в 2022 році, закріплювалися нижче реалізованої ціни, і потім зараз в майбутньому зараз реалізована ціна в районі 35-36 тисяч доларів. Тобто нам потрібно хоча б її торкнутися з цієї лінії. Тому точка входу десь в районі 40 повторно за біток. На мій погляд, це дуже буде хороша ціна, щоб знову заходити. Чи вона буде, звісно, хороша — це одна справа, а чи вона буде? Ну, в принципі, історія каже, що так, там по теханалізу теж та зона якраз повинна закриватись. Тому я думаю, нижче 40 біток ми з вами побачимо. І просто потрібно дочекатись. Тому питання, чи вам треба зараз біток купувати по 120, по 110, по 100, вирішуйте вже самостійно, тому що є дуже-дуже висока ймовірність, що він знову піде нижче 50 і туди в зону 40. Можливо, навіть трішки нижче, може навіть і там до 30 дістане. Тут вже важко прогнозувати, от нижче 40 для мене це вже та ціна, коли я буду набирати повторно. Ну, звісно, якщо її побачимо. Не побачимо, ну, я переживу це. Тому що в мене багато є <clears throat> різних можливостей, де можна заробити, я їх таких бачу. Тому я і намагаюсь наздогнати поїзд, який вже давно пішов. Якщо подивитись на саме індекс страху жадібності, от як вони відбувались в межах росту бітка, то ви можете побачити, що якраз от з 2021 року тренд постійний був негатив, і червоним, чим більш червоне, тим більший страх екстремальний якраз відбувався на ринку. Після того, коли біток розвернувся, то чим вище ми підходимо, тим більш зеленіші оці рости вони вже трапляються. І це якраз означає, що ринок вже перегрітий, ну не ринок, а конкретно біток. І це не краще на сьогодні інвестиція, щоб в нього заходити. Ну от якось так. Навіть по психології тут та ж сама історія працює. А тепер ми вже з вами плавно підходимо до ефіра. І що ж у нас, що нам робити, якщо інвестувати хочеться, є можливості, і у нас там умовно нема бажання чекати наступного циклу там бітка до 27 до 28 року, умовно, поки він знову прийде там нижче 40, то, в принципі, ну, можете брати більші ризики і лізти в альту. Хоча, якщо у вас немає досвіду, то, чесно, не сильно я вам це рекомендую, але навіть якщо у вас є дуже велике бажання, то хоча б беріть невеликі суми для інвестицій, тому що заробити тут дуже важко. Альта – це дуже специфічний актив, рухається дуже <clears throat> неординарно і, <clears throat> вибачаюсь, і не так, як біток, абсолютно. В чому суть? Якщо ми дивимося на біток, у нього рухи плавні, поступово. <clears throat> Амплітуда плавна, рухи плавні.
Плавно зростає, плавно падає. А якщо ми дивимося на альту, то вона різко зривається. Просто ефір ще щось таке посерединці, тобто він якби щось між бітком і прям альтою, рухи його, тобто все-таки трішки зглажені, є така історія. А от все, що нижче, звісно, там уже альта. Я маю на увазі, там дуже різкі рухи. Тобто, якщо поглянути, <clears throat> наприклад, на Ripple, то він дуже довго стоїть, наприклад, внизу, і потім за місяць, буквально два, показує абсолютно повний свій потенціал. Але Ripple – це монета із великою капіталізацією, тобто вона там була в п'ятірці, приблизно навіть ще до росту. І зараз, звісно, вона теж в топах тримається. Тому навіть вона ось так зривається дуже різко. А якщо говорити про ще менш капіталізовані проекти, то вони взагалі там 2-3 роки просто внизу лежать або навіть планомірно оновлюють свої низи, а потім різко за буквально тиждень, за пару днів можуть показувати оці 3, 5, 7, 10 іксів. Абсолютно, дуже просто. Давайте ми з вами зараз подивимось на такий проект, як ОКБ, ну, тобто це токен від біржі OKEX. Він буквально за 2 тижні зробив із там 45 доларів на 250, більше 5 іксів, буквально за 2 тижні. І ті люди, які думають, що ну от коли почнеться альтсезон, ось там я тоді і куплю. Але питання, а ви зможете вчасно оприділити, що тоді почався альтсезон? І наступне питання, так, коли вже стане очевидно, що це альтсезон, коли от такі рухи будуть робити там кожен другий проект. А якщо говоримо там про топові проекти, там топ-100, топ-300 проєктів <clears throat> по ринковій капіталізації, то ну, от більшість з них будуть ось такі рухи робити. І тут відкатів практично не буде. Люди, от часто я зустрічаюсь з такою історією, що <clears throat> люди мені кажуть, ну, типу, зараз от ріст, уже ціна там виросла, наприклад, я відкатік зачекаю і потім зайду. А якщо цього відката не буде, і <clears throat> якщо по бітку вони ще є ці відкати, по ефіру теж є не завжди вже, то по альті тут відкатів нема. От, ну, просто немає. За ніч буквально активи роблять X2, потім в день ще X2, і потім стають там в якийсь боковичок, і потім ще за наступний тиждень роблять другий рух. Як це виглядає? Ну, це якось ось так приблизно. Тобто це одна свіча один день, і ви бачите, що з 45 за ніч буквально за день на 143 ікси, потім якийсь так корекція відбулася, ви, скоріш за все, ви там заходити не будете, тому що якби вже там 3 ікси ціна дала, і ви будете ще більшу корекцію чекати, і потім ще на 3 ікси.
От так рухається альта. Тому, якщо ви <clears throat> зараз собі будуєте плани, що ви вже удостовіритесь, що почнеться альтсезон і потім будете заходити, то я вас розчарую, ви потім просто не встигнете. І ви будете бігти постійно за потягами, які йдуть. Одна монета полетіла, ви давай її якось намагатись десь там упіймати, коли вона вже там 2-3 ікси зробила. Потім побачите, що інший проект стрельнув, давай з цього проекту виходити, тому що він в боковик оцей став, перейшов. Давай переходити в той проект, який знову стрільнув. І ви постійно будете бігати ось так за цими зайцями, яких ви не зможете наздогнати. І потім в певний момент просто альтсезон завершується, і виходить, ви засаджені в цій альті на хаях, і потім починається тренд падіння, і вам жалко якби в мінус фіксувати збиток. Що робити з цим? Ну, пересиджувати корекцію. І ви думаєте, що вона буде коротка, а вона не є короткою. Вона просто планомірно падає, падає, падає і падає. Там трьома хвилями це може бути знижуватись це падіння. Тому <clears throat> зараз у нас стоїть питання, чи ви хочете інвестувати в альту, чи ні. Якщо так, то значить потрібно інвестувати зараз, коли немає такого підвищеного інтересу, коли ціни зараз ще знаходяться дешево, коли ще попереду є якась невизначеність. Тобто, коли задаємо питання людям, більшості, масі, чи буде альтсезон, чи ні, то вони кажуть, <clears throat> наприклад, в цьому році, то люди здебільшого кажуть, ні, не буде повноцінного. Тому ми розуміємо, що є ризик не статися йому. Ну, звісно, є, але якраз саме за цей ризик ви і маєте оцю потенційну наддохідність, надприбуток. От і все. А якщо ви вже будете заходити, коли все очевидно, ну, тоді вже пізно. Тоді вже пізно, немає такої там дохідності. 30%, 50% прибутку, так, можливо, ще навіть 2 ікси може бути. Але все, що вище 3 плюс ікси, 3, 5, 7, 10, вам вже розраховувати на цю дохідність не варто. Давайте зараз подивимося на домінацію бітка, тобто ми бачимо, що він вже ось планомірно із червня 2025 року <clears throat> буквально все літо втрачає свою домінацію. А це що означає? Це означає, що ліквідність, нові кошти, які заходять на крипторинок, вони йдуть не в біток в більшій мірі, а йдуть саме в альту. Зараз вони йшли в ефір, і ми бачимо цей просто шалений вертикальний ріст. До сих пір люди не розуміють, що це відбувається, і досі не вірять у розворот ефіра, те, що він йде на нові історичні вершини. Чи я там знаю майбутнє? Ні, я не знаю. На 100% гарантії я вам не можу дати, що він туди йде, але шанси вони насправді дуже високі. Дуже багато ознак, що все-таки Ми зараз от тимчасову зупинку тут зробили, тому що як-не-як тут є зона супротиву, оця остання третя, оці жовті зони, це я вам показав зони супротиву. Я вам їх раніше ще малював, і хтось може сказати мені, ну ти чекав там до кінця серпня, ефір там по 5, по 6, зараз цього немає. Ну, типу, окей, немає, я зачекаю ще там місяць другий. Для мене це не є критично. Але я вам писав про ці зони супротиву, і зараз ми бачимо, що ціна, ну, якби реагує, зупиняється на них, і це в межах норми, в межах бичого тренду зростання. Тому, якби це погано, та ні, ну, якби є ще час докомплектувати, добрати в свій портфель там альту, якщо у вас дозволяє ризик, якщо у вас є це бажання. Ну, от і все. Ну, а так, якби, ми говоримо про інвестиції, і нам постійно тут потрібно чекати. Тому тут немає взагалі права нам поспішати і ось так сліпо своїм часовим орієнтирам давати дію. Ну, от умовно, до кінця літа не відбулося росту, все я продаю. Ну, це є умова, звісно, стратегії, може бути, але по часових рамках, от я, до речі, дуже мало бачив теж експертів, які можуть прямо так точно говорити, коли це все почнеться. Всі експерти промазують по часових рамках, але є толкові експерти, які можуть правильно приділити тренд. Ну, таких набагато більше, ніж по часових рамках, тому що часові — це взагалі така річ, ну, взагалі супер-супер надскладна. Це, я не знаю, це вже просто вищий level, мабуть, професіоналізму. Це люди, мабуть, можливо, як Уоррен Баффет, хоча мені теж важко сказати, чи він розуміє оці чіткі орієнтири, прямо отак на 90%. Я думаю, ніхто цього не знає, але, звісно, із більшим багажем знань, ну, твоя похибка вже зменшується. Тому от якось так. Наше завдання зараз перебувати в альті, тому що, на мій погляд, зараз ефір, ну, навіть якщо не в серпні, то вже в вересні він нарешті вже зможе пробити оці 5 історичні вершини, повноцінно закріпитись там і піти туди наверх. Домінація по бітку, вона зараз вже спускається, і зараз оця домінація, вона йшла в ефір, а далі оця друга половина цього руху, ну, трошки більше, ніж друга половина, я думаю, вже буде йти у широкий ринок. Широкий ринок – це альта. Трон зараз теж я вам писав про це ще ось тут у квітні 25-го року, що він зламав оцю свою низхідну трендову і тепер уже рухається наверх. Тому Трон – це один такий із специфічних теж альтів на крипті, який рухається ну прям дуже плавно. Отут видно, що тут сидять інституціонали. Тут по ончейн метриках, там, коли ти відслідковуєш, хто зараз там набирає цей актив, то сьогодні тут якраз інституціонали набирають Трон десь із 22-го року. Тобто цей весь період вони планомірно його скуповують. Через те тут є така плавна, плавна амплітуда.
От така історія, але загалом тут по трону з 18-го року вже ось по сьогодні, скільки це, 7 років, відбувається поступова акумуляція цього проекту, і тут він йде по фазі прискорення. Дуже багато таких активів є на фонді, на фондовому ринку, і це дуже хороша ситуація. От я вам скажу, що це признак, вибачаюся, ознака дуже якісного активу, в якого ось по такій мінімальній амплітуді, коли відбувається органічний ріст, і він йде по прискоренню, то далі в певний момент йде просто вертикальний памп. Тому, звісно, зараз я не закликаю вас купувати трона, тому що все-таки він вже не є дешевим. А от в наступну ведмежку приглянутись до трона як до фундаментально дуже крутого проекту, звісно, варто. Там біток, ефір, трон – це просто трійка топових активів. Ну, дійсно, це топ. Все інше, ну, є дуже багато сумнівів і, звісно, набагато більше ризиків. Тому в межах цього циклу трон, звісно, краще не чіпати. Те, що я вам казав, те, що вертикально зараз зростає, вам здається, що, типу, там ефір зараз буде розвертатись, падати. Ну, але ж зараз проекти, вони відстрілюють. ОКБ, от бачите, там 5 іксів зробив. Зараз от інша монета Кронос, теж якби біржа, криптобіржа, їхній токен, знову теж от ми бачимо дуже такий хороший рух із там 16, ну, 2 ікси зробив за цей тиждень. Ну, типу, так, зараз ефір не робить якихось сильних рухів, бо якби, ну, йому теж потрібні зупинки, і він зробив вже теж сильний рух, тому йому, в принципі, як кажуть, простительно. Але альта зараз, вона чекає свого моменту. От я можу це так зараз сказати. Тобто, так, вона знаходиться зараз там дуже низько, але я думаю, що у нас все буде, все попереду. І, можливо, вже дуже-дуже-дуже скоро. Ось на осінь вже основний альтсезон. Я вам говорив весною, що так як весною сезонність не відпрацювала, можливо, сезонність літа вона теж не відпрацює, тому що літо зазвичай поганий час для крипторинку, відбуваються корекції. Але я вам казав, що сезонність зламалась весною і зимою, то, скоріш за все, можливо, літом якраз буде хороший рух. І якраз оцей хороший рух, він і відбувся. Ви можете побачити, що якраз от із кінця там весни і якраз до кінця літа, оці там 3 місяці ефір, ну прям дуже круто рухався, якби знову зламавши сезонність. Тому весна і літо зламали сезонність, можливо, осінь, коли хороший період, можливо, воно буде так, як повинно бути. Не знаю. Не по сезонності, ну, маю на увазі, що хороший період для росту.
По крайній мірі, зараз все на це вказує. Тому індекс страху, вибачаюсь, altcoin season, тобто як ліквідність рухається в альту, вона була останні десь 4 місяці, тобто десь із початку року до кінця весни, взагалі на критично низьких відмітках. Тобто це період дуже дешевої альти. Сьогодні, нарешті, цей індекс почав виходити вище 40, але за рахунок ефіра. Ну, це теж важливо. Тому зараз поки що от середня дрібна капіталізація, туди ліквідності не йде, ще немає поки що. Це вже буде кінцевий етап заключного циклу, ну, росту цього циклу. Тому, коли почне відстрілювати альта, будьте готові вже покидати цей ринок. Сподіваюсь, із профітом, тому що це вже буде десь початок кінця. І давайте теж ще подивимося на Google Trends. Це запити Ethereum у пошуку. І ми бачимо, як інтерес до ефіра дуже стрімко був виріс на його якраз рості із початку липня і там от умовно до серпня. Зараз <clears throat> інтерес знижується, тому що якби знову ефір зупинився, але якби от тут він уже там, ну, хороший інтерес до себе привернув, тому ще, можливо, якась така одна хвиля, і це вже прям кінець росту по ефіру. Ну, от він вже половину руху зробив, я думаю, ще половину таку саму зробить, ну, такий імпульс якийсь швидкий. А потім вже високі шанси, що він вже перейде в боковик у фазу розподілення. От якось так, там, де буде якраз стріляти альта. Ну от якось так. Можливо, відео було затягнуте, але, думаю, користі я вам трішки дав і також на подумати в тому числі, що робити там, купувати біток, купувати ефір, купувати альту. За ризики, в тому числі, будь ласка, не забуваємося, якщо ви лізете в альту, якщо у вас немає досвіду, взагалі, якщо ви там зелений сьогодні прийшли на ринок, то, будь ласка, не беріть великих сум. Беріть тестово, маленькі суми для того, щоб побачити, як цей ринок працює, тому що крипта ринок не для всіх. Далеко не всі психологічно можуть витримати оці гойдалки. Так, є хороший потенційний дохід, зараз там 1 до 5, 1 до 8, тобто кратний ріст нашої інвестиції, але є і оця одиниця ризику, це повністю втратити оці всі кошти, які ви сюди заносите. Тут ринок дуже конкурентний, дуже цинічний, хтось втрачає, хтось заробляє. І, звісно, втрачає більшість, тому заробити важко, але можливо. Але якщо у вас немає системних дій, якщо у вас немає торгового плану, стратегії, досвіду, ви не знаєте, як працює психологія, ну, шансів у вас немає, повірте. Це точно, абсолютно. Тому, якщо у вас є бажання, долучайтесь до моєї команди InvestCube. Ми разом сьогодні тримаємо один той самий портфель, наповнення 5 монет у портфелі. Сьогодні це все ефір і альта, тобто бітка там немає.
Потенціал 1 до 5, 1 до 8, ризики, звісно, є, ніхто про них не забуває, про це завжди говоримо. Є всі шанси відпрацювати в цьому році. А як буде, ну, звісно, там побачимо. От якось так. Підписуйтесь також на безкоштовний телеграм-канал в описі під даним відео. У мене на сьогодні все, до зустрічі, бувайте.